Ну, ми от щойно заїхали в Угорщину. Так просто їхали, вирішили зупинитися, подивитися. Просто оцініть краєвиди, оцініть, що ми бачимо навколо. Ну, повітря гірське таке. Тут є дороги, тут є інфраструктура. В принципі, отакі речі є в нас в Україні. Просто у нас в Україні немає доріг, нікому не цікавий розвиток туризму. Ну і, в принципі, нікому ця сфера не цікава. От подивіться, будь ласка, просто що ми бачимо. Зліва, справа, навколо.
І зараз ви побачите саме головне, що заставило нас піднятися на цю гору. От. Такий от пейзаж. От подивіться, який тут знаходиться на скалі замок. От зараз можна приблизити. Ось. Ось такий от, як видно, він в хорошому стані, відреставрований, приймає туристів. Тобто, от така вона Угорщина. Те, що ми побачили.
Встигли побачити.
Встигли, поки ще не стемніло. <laughs> Все.